Запечатали кожну сторону і дивіться, що робимо. Зменшуємо костер, зменшуємо, бо дивіться уважно, бо купите стейк за 600 гривень кожний, потім спортите, буде обідно. Беремо так добренько масло, отак добренько. Воно має прям плавати, бо трошечки так поверху. Отак, бачите? Ну і це максимально. Напишіть, як вам воно виглядає. <laughs> Напишіть. Воно трошки зараз на меншому вогні. Я думаю, по хвилин 5 буде достатньо. Далі ми сюди. Далі. А далі що буде, подивіться. Отак. Так. Прожариться, є градусничок, покажу все, як користуватися. І далі ми що робимо? Далі беремо чесничок. Отак його хряк. Сюди. Цибульку. Сюди. Не даєте цибулі? Попробуйте. Я імпровізую, вирішив попробувати. Цибуля точно не спортить, бо це куховаріння — це творча робота. Треба бути творчою людиною, і все експромтом найсмачніше виходить. Все. І ми собі готуємо його. Далі, бо обов'язково розмарин, ну треба гілочку. Ну не знайшов я ніде, ні в Сільпо, ні в АТБ, бляха-муха. Привезіть розмарину, бо хтось хоче пожарити, нічого не зробить. Диви. Отак. І хай воно собі <clears throat> отут балдіє. Подивіться, ви подивіться, що.